Нещодавно на берегах водосховища, що в селі Зелене, відбулись обласні змагання з кросу. Команди-учасники здобували очки в восьми забігах. В результаті перше місце посіла команда з Луцька, друге – за любешівськими спортсменами, а третє вибороли бігуни з Рожищ.
Високий уровень проведення цих змагань, організатори віднеслися, можна так сказати, дуже добросовісно, бо навряд ли зараз таку хорошу трасу можна придбати на Україні. Я думаю, що тут в перспективі провести чемпіонат України. Таке мальовниче місце, да й самі організатори все гостеприємно прийняли. Я думаю, що кожен спортсмен запам'ятає дуже надовго за такі прекрасні змагання.
До речі, подібні змагання відбулись раніше на берегах Ковельського водосховища. У турнірі, який був приурочений шістдесят п'ятій річниці створення Української повстанської армії, взяло участь тридцять п'ять спортсменів з усіх шкіл міста. В результаті найкращими були вихованці загальноосвітньої школи номер один. Друге місце вибрала команда спеціалізованої школи номер три, а третє за Ковельською гімназією. Про інші спортивні події, які тривали у Ковелі протягом тижня, ви дізнаєтесь у наступному випуску програми.